Так, вітаю глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас 4 вересня. Приїхав клієнт по два кавуни і зараз будемо важити наші екземплярчики. Перший екземпляр — кавун Маракеш. А ну, давай зважимо. 13 кілограм 130 грам. Перший. І другий кавунчик у нас Тамерлан. 12 кілограм 864 грами. Так. Перший талісман. 11 294. Так, 14 серпня. Кавун талісман, рекордсмен 13 832. Поки в цьому році більше ще не бачив. Значить, будемо його на сімена пробувати. Такий гарний кавун. Надгрижений кавун 16 150, а був 17 400. Ось такий супер кавунчик.
Ну да, цей. Цей нормальний.
Так, 9 вересня 2023 року. Давай ще. Кавун рекордсмен 19 395. Отакий ось кабаняка.
Боже.
Еще такого не было.
Ну,
Oh my God, смотри, какие
Кабаняка.
Це щоб крупних уже їм не хотіла.
Ось такий ось кавунчик.
16 315. Такий ось гарний кавун. В общем, супер ням-ням. Такий 16-кілограмовий кавунчик.